Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me FM, з вами Ганна, і сьогодні в нас невеличка розпаковка двох колод з AliExpress. Одна всім відома, а друга, скоріш за все, майже нікому не відома. Так, зараз. Так. Так, раз, два. Де яка, я не знаю. То вже як вийде. Ну, давайте спочатку цю. Так. Прийшли колоди доставкою Міст Експрес, що для мене дуже зручно, оскільки в мене пункт видачі буквально під будинком. Ага, да, тут буде всім відома колода, яка в мене вже була, Таро Ніколетти Чекколі. Але вона в мене була в такому стані, що і не шкода було її позбутись. Вона теж залишилась з моєю колекцією на окупованій території України вдома в Луганській області. Але мені її віддала знайома просто спробувати, от як мені зайде колода. І вона була в такому гроханому стані, затертому, що навіть неприємно її було брати в руки. Якби вона була затерта мною в моїй роботі, то було б одне. А коли іншою людиною, самі розумієте, не дуже приємно, то цю новеньку, напевно, буде приємніше в руках тримати. Не стала замовляти оригінал, тому що оригінал цієї колоди Ло Скарабео, який в мене і був, здається, якщо не плутаю. А я не такий вже й фанат колод Ло Скарабео, от в таких звичайних коробочках. Насправді різниця буде в даному випадку тільки в тому, що там стандартний розмір 12 на 7, а тут трохи зменшена ближче до формату Pocket. Хто знає. От і все. Для мене цей формат зручний, якість на AliExpress непогана, тому чому б ні. Так. Була б вона в жестяній коробці, в цій Tinbox, я б взяла б в жестяній, але нема. Хоча мені здавалося, що я бачила її на Алі в жестянці, але не знайшла. То нехай буде така. Ну, така важкенька колода, вирубка, як завжди, просто ідеальна. Навіть в оригінальних недешевих колодах іноді гірша вирубка. От така рубашка і така трохи на тон блідіша, теж як і 78 дверей, але я не знаю, знову ж таки, я не можу просто згадати, в мене був оригінал Ло Скарабео чи франшиза Авалон Ло Скарабео, але мені здається, була трохи яскравіша. Проте, ці кольори, такі, от ніби через фільтр їх пропустили, якийсь приємніше для очей, чесно. Я не дуже люблю такий прям вирви око яскравість. От цікаво, прям цікаво буде з нею попрацювати саме в версії AliExpress, бо в цих колод китайських якась така робоча прям енергетика, от вони прям робочі лошадки.
Я ніколи значень до цієї колоди навіть не дивилась. Завжди працювала з зображенням, відштовхувалася від зображення, накладаючи свої системні значення таро. Ну, приємна оку, приємна в руках, доволі пружний картон, от прям непоганий картон. З Алі теж, в принципі, на різному картоні приходять. І от якась в неї приємна енергетика. От чесно, я зараз в руки взяла і аж приємно її тримати. Звісно, це колода така не класична, не прогностична, я б сказала. Ну, в руках майстра все працюватиме на будь-яке запитання, але тим не менш. Це от колода для, як на мене, для розбору снів, глюків, психологічних розкладів, енергетики, можливо. Тобто вона більш діагностична така, от, в якійсь проблемі покопатись і так далі. Я думаю, що я зніму новий огляд, старий в мене є, здається. Але зніму новий, такий більш детальний, поміркуємо над значенням кожної карти, як я нещодавно знімала, викладала на 78 дверей. Колода must have, колода дуже популярна, дуже відома, в багатьох є або була. Думаю, що багатьом буде цікаво і корисно. І давайте до другої, мені вже не терпиться, бо я сама навіть повністю її не бачила. Галерею. Так, поїхали до цієї. Якось так спонтанно замовила. Обидві колоди коштували по 140 гривень. Тобто дуже дешево. О, мені прийшла не та колода. Офігеть. Це значить, оця колода настільки до мене хотіла. Люди, я замовляла стільки на Аліекспрес. У мене була колекція майже 200 колод, та, яка залишилась в Лисичанську, Луганської області. І відсотків 90 тих колод були з Аліекспрес. І в мене жодного разу не прийшла не та колода. І тут вже, знаходячись в Рівненській області, я теж там колод 20, напевно, замовила, і теж жодного разу мені не прийшла не та. Ага, що перезамовляти доведеться. Ну, подумаю, подумаю, може мені та колода не потрібна, а потрібна, оце так сюрприз. Але маю вам зізнати, що я колись про це думала, що насправді було б прикольно. Отак відкриваєш, а там інша колода. І теж цікава, яку ти, наприклад, так би сам не замовив, але вона прийшла, і ти починаєш з нею працювати, і думаєш, ого, як прикольно, що класно, класно, що помилились. І я вважаю, що все, що стосується таро, просто так не відбувається. І якщо от щось таке відбувається, то колода до тебе хоче, то вона до тебе притягується на твої вібрації, не знаю. Я і не думала її замовляти, а прийшла вона. Напишіть, от хто замовляє на Аліекспрес, чи бувало у вас таке.
От не можу перекласти сходу якийсь шлях. Що за шлях, не знаю, зніму огляд, вам точніше розповім. Зато класно, що є на цю колоду гайд. Я точно бачила, що він є. Якийсь інший шукала. Ну, давайте дивитись. Коротше, я замовляла Tempest Tarot, Таро бурі. Морська така колода на морську тематику. А мені, бачите, поклали <laughs> замість неї. І точно там була вона, бо я замовляла там, в одному варіанті була колода. Це вони помилились. І напишіть мені, от як ви думаєте, в цьому випадку, чи є сенс відкривати суперечку? Ну, взагалі-то вони мають мені компенсувати. Якби вони помилилися, я знаю, що в таких випадках Аліекспрес гроші повертає. Але з іншого боку, кого я обманюю? Я ж чомусь, я трохи зраділа навіть, <laughs> не знаю чому. Я буду працювати з нею, це гарантія. І, ну, може було б справедливіше залишити як є. Просто цікава ваша думка, я навряд відкриватиму спор. Але от що б зробили ви, цікаво. В принципі, не така вже сума. Але з іншого боку, на ту суму можна ще одну колоду замовити. Так, давайте. Ой, воно прикольно, слухайте. Єдине, що тонкуватий картон, але, ну, для колоди AliExpress за 140 гривень окей. Отака чарівна рубашка. Така колода весняна. От, знаєте, мені одразу пішла прям така весняна енергетика, свіжа, енергетика зелені, коли все розквітає. От зараз ідеш і такі аромати в повітрі. Мах. Жриця. Блін, ну як так? Ну, от, значить, мені потрібна ця колода. І, в принципі, можу сказати, що це не та колода, що от ні, не моє. От коли дивишся на колоду, розумієш, не твоє, да, що ти з цим працювати не будеш. Я, в принципі, вже можу сказати, що я з нею попрацюю. Відлюдниця тут, да, тут і зірка, і ліхтар у формі маятника, <laughs> знову ж таки. Ой, прикольне яке колесо фортуни. Акварельність ця. Ну, в принципі, я це все люблю. Колода з такою, як на мене, ярко вираженою світлою енергетикою. От з перекосом в світло. Навіть я б її нейтральною не назвала. Ой, яка цікава смерть. Помірність. Прям, да? Цей в неї телекінез, вона прям в повітрі це робить. Башта гарна, правда ж? Вау, зірка з дредами дівчина. Ну, сучасна, цікава колода, насичені дуже кольори. Ну, я думаю, вам зараз видно, при денному світлі знімаю. Кольори, в принципі, камера передає. Сонце. А тут прапор України ще.
Так. Таке враження чомусь, що вона сліпа. Суп трохи дивний. Світ. Ага, світ у нас на коробці. Завжди кажу, тут, до речі, ці прям не стихії, а знаки. Ладно. Завжди кажу, що характер колоді задає аркан, який на коробці. Ну, якщо він там є, звісно, то по світу колода виглядає багатообіцяюче. Реально чимось схожа на світлого провидця, з тією різницею, що тут такі акварельні розмиті контури, да? А він взагалі безрамковий. Так, це в нас трійка жезлів. Угу, цікаво. Четвірка. Два хлопця обіймаються. Так, п'ятірка. Ого. Таке несподіване рішення для шістки жезлів. Сімка. Але вона трохи більш класично промальована за світлого провидця. Вісімка. Як ніби на цьому, на серфі летить. Дев'ятка жезлів. Десятка, да, ледве тягне. Це я кожного разу, коли йду закупатись продуктами. Паж, лицар, королева і чорна кішечка є. Король. Вау. Так, ой, красивий туз кубків, звісно, лотос тут, да. Дві дівчини. Ну, коротше, це колода ЛГБТ friendly. Ну, що мені, до чого я ставлюся абсолютно нейтрально. Так, значить, так, п'ятірка кубків, шістка. Ну, я не думаю, що ця колода потребує прям глибокого вивчення, але в гайд таки загляну. А може там цікаві переосмислення, да? Арканів. Ой, який старенький паж. <gasps> Типу, да, такий натяк одразу, що людина похилого віку, а в душі дитина, що чоловік все життя дитина, є такі всякі фразочки на тему, але цікаво, да, що тут людина вже з сивиною сива. А от лицар молодий, да? Королева. Угу. Мені подобається, слухайте. От як чогось такого і не вистачало. Я навіть поглядала в бік світлого провидця, який мені взагалі-то не зайшов, коли він у мене був, і я не особливо часто на ньому працювала. Класно зробила трійку мечів, як принт на футболці. Цікаво. А тут ніби і схожа колода за енергетикою, за вайбом, да, але інша. І може вона в мене цікавіше працюватиме. П'ятірка мечів. О, цікаве рішення. Вона то в воді, А цей типу плот чи човен, як сама штовхає. Я такого не бачила. Так, сімка мечів, прям фантомас якийсь. Вісімка, як за гратами сидить. Дев'ятка. Ой, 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 моторошна десятка. Паж. Дівчина на пажі. Ай, який лицар мечів тут аж підмигує. Цікаво, ніби заграє. Думаю, якось не дуже типово буде грати королева мечів. Король. Ой, шикарний туз. Пентаклів, двійка. Гарненький. Так. Трійка. Яблука збирає. Тут мед робиться, да, тут яблука. А, така тут синергія, да, така. Бджоли збирають цей пильцу, да, несуть, мед робиться, і бджоли працюють, і людина працює з сотами, і тут людина працює, яблука збирає. Угу. Цікава колаборація, да. Четвірка про жадність стандартно. П'ятірка, шістка. О, сімка приємна тут. Вісімка. Розтяжку робить балерина. Ну, це титанічна праця, насправді. Так, дев'ятка. Не типово, що чоловік на дев'ятці пентаклів. Десятка, родина. Паж такий вигадливий, винахідливий, я б сказала, тут якийсь лицар, жінка на лицарі така прагматична бізнес-леді. Королева гарненька, грайлива, така, як для королеви пентаклів. І король. Щось у мене камера трохи хилиться. Так. Ну, головне, не біда. Така от колода неочікувана. Думала вас здивувати колодою, яку ви, багато хто з вас і не бачили, а здивувалася сама. Ну, отак буває. Це ж все ж таки мантика, магія, магія карт, да, тонкі такі матерії. Але це цікаво. Мені цікаво, як це все працює. Я задоволена, як слон зараз, <laughs> чесно вам скажу. Чекатиму на ваші коментарі, ставте вподобайку, якщо було цікаво. Пропонуйте свої теми для розкладань. На тому на сьогодні все. З вами була Ганна. Дякую за увагу. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.